Так, дивіться, я хочу сьогодні спілкувалася зі своєю споживачкою. До мене дівчинка зайшла з такою самою проблематикою, як гормон пролактин. Вона дивилася дуже довго за мною в інстаграмі. Вона сама з Франківська, тобто вона тут місцева, вона могла зі мною зустрітися. Вона не могла завагітніти, щоб ви розуміли, десь так років 8. Вона мала старшу дитину, але все не могла завагітніти. І коли я розповіла про свій гормон в Рілсі, вона мені написала, ми з нею зустрілися. Її результат для мене був, напевно, один із кращих результатів, навіть перевершив мій. А я сьогодні з нею спілкуюся, уявіть собі, вона четвертий місяць вагітна. Вона не дійшла до коловади, вона пройшла просто детокс і антипаразитарку. Коловаду вона попросила тиждень-два перерви, тому що вона ще мусить наважитись, вона дуже боялася коловади. А зараз вона, ну так і в вересні коловаду не проходить, в жовтні вона мені каже, я вагітна. Уявіть собі, яке щастя. Я кажу, я не знаю, тої дитини немає, там я не хресна, не тітка, але такі класні відчуття. І я сьогодні з нею говорю і кажу їй, в тебе такий результат. Кажи своїм близьким. Ти ж розумієш, що от якби ти не запитала мене, і я до тебе прийшла на зустріч з мотивацією продати продукт, чи був би такий результат? Та ні, я прийшла просто чисто по-людськи поділитися тим, тому що це важливо, можливо, комусь воно допоможе. І я їй кажу, а уяви собі, в тебе в оточенні є теж якась людина, якій це важливо, вона не знає просто, як спитати. А ти маєш, а ти мовчиш, бо вона така ще дуже, знаєте, скептична, ще боїться щось десь сказати, аби не наврочена, каже, гладжу живіт, мацаю, чи воно є, розумієте? 4 місяці. І вона каже, ну от після я народжу 8 років, тому що старшій дитині 11.
А скільки років не наступала вагітність?
І вони довго вже <clears throat> довго пробували, в неї така ще спеціальність робоча, щоб ви розуміли, вона в поліції працює.
Угу.
Я кажу, поліцейський, а чоловік спортсмен, майстер спорту. Ну, не виходило. І вона пила гормони, вона сама собі їх відмінила. Каже, тому що воно нічого не дає мені. У мене от пролактин скаче і все. Вона просто пройшла детокс і паразитарку. До коловади ми не дійшли.
Угу.
Це прям вау результат.
Друзі, це дуже сильно, коли ти причетний до народження нового життя на землі.
Так, це прям...
Це як, напевне, більше, ніж церква побудувати.
От я тому, коли ви сказали, от діліться результатами, тому що хтось може не запитати, хтось не розуміється. А якщо ми щось знаємо і ми не кажемо це, ну гріх нам ж. Ну це просто, от я їй кажу, будь ласка, запиши хоча б щось, ну бо переписку я не буду нашу показувати інтимну, та, але хоча б ділися з людьми цим, тому що це дуже важливо.
Угу.
Дивіться, от вже декілька разів ми говоримо про гормони, пролактин, пролактин. Розумієте, чому? Це не чудо відбувається. Детокс, паразитарна, коловада, концепція – це не чудо, це не щось невідоме для людини. Це анатомія і фізіологія. Це просто відбувається налаштування обмінних процесів, бо всі гормони, дисбаланси в гормонах, вищі чи нижчі, це є дисбаланс, це порушення обмінних процесів. А з допомогою детокса, паразитарної коловади ми налаштовуємо, ми допомагаємо організму відновити цей ресурс, щоб наші системи, органи системи, які відповідають за синтез цих гормонів природних наших, вони відновили свою функцію. І ми починаємо гормон не отримувати десь ізвні, да, який нам прописують, а організм сам починає це виробляти, або понижувати, чи повищувати. Розумієте? Тому тут немає ніякого чуда, абсолютно фізіологічний процес. Так? Добре. Дякую тобі, Світочка, дякую.